Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Нещодавно ми обговорювали кордони Римської імперії, які також були прохідними пунктами для купців та торговців. Сьогодні ми обговоримо національну та міжнародну торгівлю в Римській імперії та дізнаємося, які товари були популярними у той час. Торгівля була важливою складовою в стародавньому Римі, оскільки вона приносила багато грошей не лише простим людям, а й усій державі загалом. Вона відіграла значну роль для успіху Риму. Згідно з історичними даними, торгівля досягла свого піку у другому, між другим століттям до нашої ери та другим століттям нашої ери. Основні торговельні маршрути в межах імперії пролягали через дороги та морські шляхи в Середземному морі та Чорному морі. Ці шляхи використовувалися для транспортування сировини, продуктів та рабів з однієї частини імперії в іншу. Також обмін товарами здійснювався з іноземними державами. Ми вже згадували, що контрольно-пропускні пункти вздовж кордонів відігравали важливу роль не лише для оборони держави, але й для міжнародної торгівлі. Тим часом порти відігравали подібну роль, але для морських шляхів. У Західному Середземномор'ї найважливішими портами були Остія, Антіка та Поцуолі. Значення Остії було очевидним, оскільки вона розташовувалась і розташовується і сьогодні приблизно за двадцять кілометрів від міста Рим. У Східному Середземномор'ї основними портами були Олександрія та Антіохія. Усі згадані вище порти були дуже завантаженими, оскільки туди імпортувалися і експортувалися багато товарів. Різні товари надходили не лише з імперських міст, але й з віддалених країн, таких як Індія, Китай, Близький Схід тощо. Важливо зазначити, що більшість товарів перевозилася морськими шляхами, оскільки цей спосіб був двадцять вісім разів дешевшим за наземне транспортування. А які ж саме товари імпортувалися та експортувалися в той час? У стародавньому світі, так як і сьогодні, середземноморські землі були дуже багаті на оливкові дерева, виноградники та пшеничні поля. Отже, вино, зернові культури та оливкова олія експортувалися у великих кількостях. Рибний соус під назвою гарум також був дуже популярний для експорту. Тим часом із-за кордону надходили дорогоцінні метали, мармур, шовк, парфуми, слонова кістка та спеції в основному.
Валюта була фундаментальною частиною римської торговельної системи. Грошова система базувалась на монетах та злитках. Основною валютою протягом багатьох століть був динарій, це так звана срібна монета. Із розширенням імперії складність грошової системи також зростала, що призвело до розвитку регіональних монет та валют. Держава оподатковувала товарний обмін між провінціями, а також контролювала багато місцевих ринків. Податкову систему того часу, тим не менш, можна вважати успішною, оскільки вона не перешкоджала регіональному економічному розвитку. У наступних епізодах ми також детально поговоримо про популярні товари, римську грошову систему, ринки та багато іншого. Дякую за увагу!